В мене на каналі вже є 4 відео поїздки Південним Бугом в плейлисті «Вінниччина». В цьому відео я коротенько розкажу, що побачила в тій подорожі, бо не кожний будинок заслуговує на окрему розповідь. Наступний будинок дивилася в селі Щурівці, що над Південним Бугом. Дорога до села хороша, по селу ґрунтова. Будинок знаходиться на тихій вулиці, де майже ніхто не живе. Вулиця заросла травою та їхати можна. Від вулиці залізні зелені ворота з хвірткою. Дерев'яний паркан з одного боку та стінка на стовпчиках з іншого. Від сусідів двір загороджена сіткою на стовпчиках. Сумка на воротах – імпровізований поштовий ящик. Двір вкритий травою. Справа криниця та дім. Посередині сарай для худоби, біля нього туалет. Зліва літня кухня. Перед нею дерев'яний сарай, за нею навіс невідомого призначення. До будинку та літньої кухні підведено газ. Видно газову трубу. В будинку газ підведено до груби. Від літньої кухні у власниці не було ключів, але там є газова плита. В сараї для худоби дах просів і потребує ремонту. Скоріш за все, заміни балок. Обидва лічильника, і газовий, і електричний, на торцевій стіні будинку. Цоколь невисокий, до ганку 3 сходинки. Будинок цегляний, площею 70 метрів. Дах шиферний, потребує ремонту. За день до перегляду над Південним Бугом пройшлась злива з грозою. Наробила людям біди. Перше, що побачили в коридорчику, калюжа води на підлозі. Стеля протікає майже по всьому будинку. Планування традиційне. Праворуч та прямо дві прохідні кімнати з грубою між ними, ліворуч велика кімната без опалення. Вікна маленькі, завішані, тож в будинку темно. Міжкімнатна груба облицьована плиткою, до неї підведений газ. Топити можна або газом, або дровами. В сусідній кімнаті мокра пляма та стара тріщина на стелі. Стеля вже трохи сиплеться. Підлога скрізь дерев'яна, вікна двійні, дерев'яні, з зимовими рамами. Черговий килим з оленями. В великій кімнаті ліворуч значне підтікання по стелі та шматки глини на підлозі.
Чергові рибки в серванті. Тут їх аж два комплекти. Перевіряю стан стін. З торця під вікном є тріщина. Вона продовжується на фундаменті. Стан відмостки не дуже. За будинком я взагалі її не бачу. Крокви підшиті крагесом. Потрібний ремонт. Є затікання по фасаду. Десь, мабуть, втрачена частина водосточного жолобу. На задній стіні тріщина. Починається над вікном і продовжується по підвіконню. Найслабкіше місце в будинку. Лічильники. Криниця не глибока, вода є. Це низький берег Південного Бугу. Вода має бути близько. Цегляна літня кухня закрита, всередину не потрапили. Біля неї ще один сарай. Цегляне приміщення для худоби. Поруч відгорожений майданчик для курей. За двором великий рівний город з гарним чорноземом. Аж он до того дерева 40 соток. Город в оренді, засіяний соняшником.
Є кілька вишень та горіхів. Є кілька старих слив біля будинку, які ще рясно родять, та садок вже треба поновлювати. Ціна $2800. Земля не приватизована. Об'ява є на OLX, посилання залишу в описі. Разом з цим будинком власники пропонують на додачу ще ділянку, де колись стояла батьківська хата. Вона виходить до річки. Правда, не до Південного Буга, а до маленької no-name річки його притоки. Їх тут безліч. Якщо Дністер схожий на хребет Хека, до нього впадає всього кілька великих річок – Субіч, Ушиця, Случ, то Південний Буг схожий на хребет Товстолоба. Маленькі річечки, як мілкі кісточки, пронизують весь простір навкруги. Ось там в кінці ділянки є річечка, за нею ділянка ще продовжується на тому березі. Чому мені намагаються продати це як город? Це ліс з деревами, яким років, як мені, тобто багато. Хто і для чого захоче придбати собі таку проблему, ще й вважати її гарним додатком до угоди. В селі Щурівці проживає десь 300 людей. Воно лежить на березі Ладижинського водосховища. Природа навкруги чудова. Є магазини, старовинна церква, пошта, дротовий інтернет. Пані, у якої я питалася дорогу, працює в селі поштаркою. Все про всіх знає. Вона розповіла, що в селі стоять пустими десь 80 будинків, десь 8 з них продаються. Ціна 3-4 тисячі, залежить від стану. З того, що продається, на Південний Буг не виходить нічого. На жаль. Фасадну землю з видом на річку скуповують в першу чергу. І коштують такі будинки в 2-3 рази дорожче, ніж ті, що без краєвиду. Це справедливо для будь-якого гарного місця. Найближчі міста з всією необхідною інфраструктурою – Брацлав 22 км, Гайсин 25 км та Ладижин 30 км. Можна було походити, подивитися, що ще в Щурівцях продається. Не так часто знаходиться релевантна інформація на місці. Та вже темніло, та треба було ще доїхати до готелю. Ночувала в Губнику, готель «Зелений клин». Дуже пристойно на свої гроші і можна забронювати через букінг. Губник – велике село, десь 1300 людей, лежить на березі Південного Буга. Цегляні паркани викладені візерунками. Місцева мода, ніде більше я таких не бачила.
А ще в Губнику є діючий паром через Південний Буг. Вранці пішла на нього подивитися. Паром безоплатний, потужністю в одну людську силу. Тільки для людей, велосипедистів та мотоциклів. Переправляється за допомогою ось цієї дівайсіни. Швидко управляється нею, як веслом. Така краса навкруги. Самостійно я переправлятися не ризикнула. Я себе знаю. В результаті я б залишилась посередині Буга, а село Губник залишилось би без парому. Кожного разу я чекала попутників, і вони мені всю дорогу розповідали. А ви знаєте, як у нас гарно. Ось туди обов'язково сходіть, а ще туди. Стежка біля Буга, граніти, пороги біля старого млину, кар'єри з найчистішою та найпрозорішою водою. Там можна тиждень гуляти. Гранітний кар'єр на іншому березі Буга в лісі. Глибину ніхто не знає. Кажуть, метрів 80. Вода настільки прозора, що дно видно скрізь, навіть там, де дуже глибоко. Біля кар'єру є обладнані зони відпочинку. Чисто, чи то люди за собою прибирають, чи то місцева влада слідкує. Трохи далі є інший кар'єр. Його називають дитячим, тому що там мілка біля берега, а не десяток метрів глибини відразу, як тут. Губник мені сподобався неймовірно. На OLX не було чинних об'яв в цьому селі, та там настільки гарно, що я вирішила попитатися на місці. Чому б нас не навчали граблі, а серце вірить у дива? Жодного разу ще цей підхід не працював, то й що, я продовжую шукати по вулицях. З'ясувати щось губнику в неділю вранці – то марна ідея. Я ходила, я заглядала у подвір'я, ніде нікого. На мене реагували тільки собаки. Весь цей край села дружно хором на мене гавкав. Нарешті подивитись, що там відбувається, вийшли її господарі. І що? І нічого. Як завжди. Пустих будинків багато, навіть з виходом до річки. Будинків, що продаються, немає. Хтось щось чув, хтось комусь щось сказав, та точно ніхто нічого не знає. Он там можна подивитися, і он той, мабуть, продається, і там бабуся нещодавно померла, родичі казали, що будуть продавати. Земля понад Бугом неймовірно родюча. Закинуте подвір'я за рік-два заростає повністю. Відкриваєш хвіртку, а там амазонські джунглі. Тільки замість ліан ожина вчіплюється у волосся.
І не видно нічого, що там є, в якому воно стані. Заглянула в пару дворів, що мені порадили, влізла в кропиву. Маю пару телефонів, за якими неможливо дозвонитися. Черговий раз впевнилась, що ходити по вулицях розпитуватись про будинки – це контрпродуктивна ідея. А ось це взагалі прекрасно. На будинку написано «Продається». Будинок в гарному стані. У дворі бачу пані, яка там живе. Що може піти не так? Заради Бога, я тут просто живу, мене пустили пожити, телефона власниці не знаю, де живе і коли приїде, мені невідомо. Узнаю брата Колю, теж ВПО з окупованих територій. Якось життя владналось, дуже не хочеться щось міняти. Я навіть десь людину розумію. Якби будинок виходив на Буг, я б телефон власниці з пані видавила. На крайній випадок є сусіди. А скільки будинок в центрі села, я лишила все як є. Та якщо ви спитаєте мою думку, це відстій. Не треба так. Губник сподобався неймовірно. Якщо розглядаєте Вінниччину, зверніть увагу на це село. Кілька магазинів, пошта, нова пошта, центр села з церквою, пам'ятником та клубом, дротовий інтернет, ходить громадський транспорт. Найближче містечко – Ладижин. До нього 20 кілометрів, до Гайсина – 27. Побачила об'яву на будинку в Савицях, зупинилась розпитатись. Тут теж зараз живуть ВПО. Будинок показали зовні. Цегляний, підведено газ, зроблено опалення. Город 40 соток, з виходом до річечки Берладинки. Там навіть риба ловиться. На подвір'ї багато господарських споруд. У літній кухні небезпечно відійшов один кут. Вода з свердловини. Дозвонилась власнику. Ціна 6 тисяч доларів, що в цих місцях за такий будинок не так вже й дешево. Та якщо цікаво, на фото є телефон власника. На сьогодні все. Це перша частина розповіді про Південний Буг. Закінчення в наступному відео.